Всім привітики! Так, дні біжать шалено швидко. Відкриємо віконце трішки. Сьогодні діти встигли спуститись. Мама дуже багато кричала, але вони встигли спуститись. Наші вчора куми приходили, та Сергій сьогодні себе вдів, та й слава Богу. Так, що сьогодні по плану? По плану я хочу пофарбуватися сьогодні. Найти треба ту хну, яка в мене була, завалялася. Да. Сьогодні взагалі багато, багато справ насправді. Не знаю, як там довго Сергій буде на роботі. Але треба забрати документи. Е, треба зібратися силами і подати е, документи на податкову знижку. Це при сплаті податків, там щось від зарплати. Коротше, типу, за це, за те, що ми іпотеку сплачуємо, там має нам повернутися відсоток з, з чогось тіла кредиту, чи з самих відсотків. Коротше, щось там має повернутися. Але е, нюанс в тому, що це взаємозв'язано із зарплатою, а це погано, тому що я з травня, з червня місяця в декреті. Тому таке, звісно. Але нічого, зато хоч за півроку порахують, я думаю, пару тищонок та й повернуть. Так, а що, може бути, що я викинула? Може бути, що у нас не буде сьогодні фарбування. <laughs> Так, взагалі тут було б добре ще в цій шухляді поприбирати насправді. Якось. Якось оці новорічні всякі штуки треба кудись діти. Папочка Барніна. Так, на стіні малюнки. Скільки тут всього? О, знайшла. Але перебрати в цій, в цій шухляді якось треба буде. Я вірю, що я це зроблю. Боже, навіть ацетон для нігтичків є. Пам'ятаєте? Це прям е, запах нашого, нашої молодості. Це що за таблетки? Парацетамол. Коротше, у мене тут ось така хна іранська натуральна. Ось така. Вона може мене трошки в рижинку пустити. Я перед цим брала шоколадну типу хну. Колись давно, коли я тільки дізналася, що так можна фарбувати волосся, то я знаю, що була басма, типу чорний, але вона часто зеленим могла тебе зробити. І була оце така. А останній раз, коли я брала, не могла заїхати коляскою, бо там були сходи, і просила е- консультантів мені знести. То вони мені знесли, типу, кольор шоколад, а я кажу, а звичайно. Вони такі на мене дивляться, яка це звичайно.
Є така. Ну так от. Оце при переїзді в мене збереглася, тому будемо робити. Буду над мискою робити. В принципі, я вдома робила, то там нічого не зафарбувалося. Якщо що, то будемо основний об'єм фарби я змию над мискою і потім в туалет виллю. Я думаю, що нічого не пофарбується. Так. І термін. О, до речі, боже, я не знаю, скільки вона років у мене лежить, але вона якраз до двадцять шостого року, до третього місяця. Я рахую, що це прям перемога. <laughs> Так що мені вистачить цього. Будемо зараз робити собі зачіску. Почитаємо. Спосіб застосування. Так, двадцять п'ять сто грам хни, в залежності від довжини та густини волосся, залити гарячою водою. Температура вісімдесят сто. Це якраз кипіло. Та розмішати до стану кашоподібної маси. Наносити хну необхідно на сухе, чисте, за допомогою, е, так, чисте волосся за допомогою щітки пензлика. Спочатку маса наноситься на потилицю, потім на тім'я, потім на скроневу частину. В кінці необхідно розподілити суспензію по всій довжині волосся. Так, і скільки чекати? Час фарбування від тридцяти до шістдесяти хвилин, в залежності від бажаного результату. Так, після змити і використати шампунь. Для максимального закріплення кольору рекомендовано намити голову наступні дві-три доби. Що там, Захар? Ти куди лізеш? Куди лізеш? М? Такий малюк, такий малюк. Сьогодні до лікаря йдемо, ти знаєш? Тебе послухать, але я вже бачу, що тобі краще. Тобі краще, да? Ой, ти, ой, ти, ой, ти такий холосий хлопець. Вставай, ну вставай вже, як ти так хочеш. Все, оп, оп, тримайся, тримайся крепко. Є, звісно, ще проблемка одна. Я не маю ніяких рукавиць. То проблемка, прийдеться якісь пакети надівати на руки. Ну нічого. Якщо я буду це діло... О, я вже вся в ній. Якщо я це діло буду переносити, то я ніколи не пофарбуюся. А термін то пройде. Так. Дивіться, яке воно. Хоп-хоп. Зараз ми залиємо гарячою водою до кашоподібної консистенції. Тут, знаєте, що головне? Щоб сьогодні вода не пропала. <laughs> Схоже на якісь какулячки. Я взяла плівку ще. Буду замотувати головешку свою плівку. Миска є. Так. Вода є.
Так, все, півгодинки і можна знімати. Бачите, ручки пофарбувала, але нічого страшного. За декілька прийомів ванн змиється. Так, я вже все змила, потримала тридцять хвилин. Змила, бо цей карапуз плакав, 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 та й по-бистренькому змила. А, бачите, тут фарба залишилась ще на голові. Будемо потім вимивати. Так що зараз підсушиться, висушиться і потім вже покажу, що вийшло. По ідеї, має надію, що воно зафарбує мені все волосся, яке є. І воно таке на при сонячному світлі сильному буде блистіти таким мідним. Колись часто таким бавилась, дуже часто. Хто тут лежить? Я готова. Дивіться, як це виглядає. А це ще вимиється всередині. І ось. Ті що сиві волосочки, бачите, вони е, все-таки трошки світліші і не зафарбувалися повністю. Навіть деякі білі такі залишились. Але ось тут профарбувалися. Ну, нормально. Поки що хорошо. Руки трошки ще жовті, так що не робіть так, як я. Зараз ще олійку нанесу. Але, чесно кажучи, те, що я попереднім разом фарбувалася для шатенів, мені більше сподобався результат, тому що ось тут воно е, зробило себе волосся таким рижим. А то, що я фарбувалась, типу, колір шоколад, боже, де воно? Е, то воно зафарбувало мені тоді все. І мені те набагато більше сподобалось. Ну, понятне діло. Так, у мене ще тут є. Перестав працювати цей дозатор. Взагалі було б непогано постригтись. Дивилась відео, і мені найбільше подобається ось така десь довжина. Десь там треба відстригти. Але це якось уже трішки потом.
Красота. Зробила діло, я довольна. А зараз е, в планах, в планах перебрати іграшки дитячі. Зараз висипемо їх і буду перебирати, бо я не почну того робити. Думала ще про настільні ігри вам зняти, але про настолки, мабуть, зніму завтра. А сьогодні переберу іграшки, бо завтра субота, а в суботу діти будуть вдома. <laughs> Іграшки перебрати не вийде. Так що поїхали. Так, кучка не маленька, я вам так скажу, так що зараз дивлюсь, включаю собі фільм, там «Служниця», по-моєму, вийшла. І, можливо, за дві години я з цим справлюсь. <laughs> І то це, мабуть, не все. Це я сюди хочу посортувати, точніше, я взагалі хочу всі ці іграшки по цим коробкам розподілити. А тут залишити тільки одну, ну подивимося, як в мене вийде. Що тут у нас? Тут Лего. Лего не чіпаємо. Тут інструменти, типу, Жені. Так, той замок, мабуть, все-таки поїде на Немирів. Так що, поїхали.
Вийшла на двір, і це треба зафільмувати. <laughs> Шутка. Їдемо е, вирішувати справи. Сергій обстукує ці колеса, так що не лякайтесь. Е, справи які? Да, Захар, дивишся на мене так. <laughs> Е, завести на почту ботинки, які замовили. Е, поїхати на роботу, забрати довідку про доходи. Поїхати в банк, взяти довідку ту про якісь сплачені відсотки, щось типу такого. Це на папку документів, щоб повернути цей налоговий, налогова знижка називається, чи якось так. Зібрати їх, потім подивитись, куди їх взагалі нести треба. Е, так, далі, що мені ще треба? Не мені, нам треба поїхати в Обленерго, е, взяти лічильник двохтарифний, який ми замовили майже рік тому назад. <laughs> Це, мабуть, перше, що ми зробили, коли купили квартиру. Поїхали в Енерго і замовили двохтарифний лічильник. А, да. Так що, правда, вночі взагалі буде економно, бо в нас скільки вночі? Тільки дві години світла.
Що що?
<laughs> Я за двохтарифний лічильник розказую. Да, трошки не ті часи, да? Але ну, ми його замовили, треба поставити. І мені здається, треба...
Ми його замовили, купили.
Купили, да, завезли. Ну, коротше.
Треба поставити. Ну, літом буде. Літом дешевше буде.
Ну, да, літом буде нормально. І Сергій хоче ще на ділянку заїхати. Ніби все. Да? Ніби да. Так що їдемо. На дворі класна погода. Не знаю, плюс якийсь, так хорошо прям. Немає вітру, немає морозу, все розтає. Але там ніби як мають бути ще морози. Не знаю, не бачите. Іграшки я майже всі поприбирала. Ну, як я їх всі посортувала. Е, правда, в ящики треба в тих, що я посортувала, ще раз поперебирати і поскладати. І, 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 і поки ми поїхали, якраз світло появилось, то в нас там посудомийка почала працювати і пилосос поїхав працювати. От вам, мене вдома нема, а домашня робота робиться. Я кайфую, не знаю, чи є ще люди, які кайфують так від цього. <laughs> А я отримую задоволення. Так, їдемо. Ось хто у нас тут кермувальник. <laughs> Я Пуськін маленький, Пуськін. Їхали на ділянку. Що в нас вийшло? Вияснить. <laughs> Довідку про доходи я забрала. Це, в принципі, єдине, що на мене вдалося. В податковій просиділа годину, щоб сфотографувати документи, які треба. Бо чомусь вони на загальному стенді немає їх. Потім поїхали в Вінниця Обленерго. Чоловік там ходить.
Здорово.
Да-да.
Що, підемо туди?
Підемо. Ми тут мали необережність поїхати на ділянку в такій кучугурі. Подивимося, чи виїдемо. <laughs> Та ця інформація ще не точна. Да, малюк? Трошки важко йти. Чому ми взагалі сюди приперлись? Бо вітра треба занести, тих, що ялинка стояла. І щось там до лічильників. Сергій хоче подивитися. О, погодка тут не дуже. Ой.
Кабельок є, кадішки поставили.
Лічильників нема.
Лічильники немає. Лічильники не поставили, бо казали, що е, ці, що робили нам лінію, вони не встановили, як це звати, автомат. А тут, кстати, все неправильне приєднання зробили. Зверху на опорі.
Дуже класно. Подобається.
Але ну які тут кабеля, прям це хорошо.
Такі спеціалісти класні.
тридцять п'ятий сіп.
Вообще нравиться.
Нравится.
Нравляться спеціалісти. Ой.
Дуже гарно зробили.
О, добре, хоч якісь є. Так, у нас зараз буде adventure, да, пригоди.
Так, кстати. Я не знаю.
Виїхати звідси.
Там треба буде. <laughs> Я даже, я даже не знаю. Просто.
Ну, щось та й буде. Так, ми застрягли. Раз. Отак от ми застрягли. Ой. О. О. Сергій побіг по досточки. Готово. Поїхав. А ми йдемо пішки. <laughs> Ото, звісно, пригоди на рівному місці. А, знов приїхав. Якось так і з'їздили, і це не сніг. Да.
Знаєш, не дуже і треба було сюди їхати.
Дуже дорого вийшло відро завести, я тобі хочу сказати.
Так і не завезли, і назад.
Як то кажуть, живі, здорові і на тому дякую.
Да.
Але якщо, якщо ви хочете е, курс по тому, як придумати собі пригоду на рівному місці.
Засняла знутрі?
Да. Як придумати собі пригоду на рівному місці і кудись діти десь двадцятку, звертайтеся. Оце емоції, оце емоції.
Тут прям шесть.
Не вистачало нам, не вистачало.
<coughs> Чого туди поперло?
Да.
Дивися, сніг, стань та й не їдь нікуди.
Так, по дорозі <clears throat> після бурного фух, двіжухи, по дорозі все-таки не забули, ми заїхали за ножичком. Це виходить на око за бали. Е, за бали ми, типу, багато балів накопилося, і я дивився, що взяти, і вирішив собі взяти в машину ножичок, щоб був е, ножик. От зараз відкриємо, подивимося, не знаю, що, що воно.
Хоч щось приємне в сьогоднішньому дні.
Да. Ого, як гарно. Даже там якась інструкція є. Нічого собі. Нічого собі. Ого.
Гарний.
Да, він прям класний. І такий прям.
Важкий?
Ну, текстильний дуже прикольний. Блін, ну він мені подобається, звісно. Тут прикольно, прикольно.
Ну все, краплинка щастя.
Да, трошки. Він класний.
Красота.
Так.